Соборність України – соборність наших сердець. Фронт і тил, схід і захід, північ і південь – це неподільна святиня, яку наш народ з любов'ю називає батьківщиною. У добрі, а тим паче тривожні часи в Україні прийнято об'єднуватися. Так і громадська організація «Захист держави» підтримує цю традицію. Філія об'єднання працює і в Прилуцькому районі. Тут напрямок курує керівниця осередку Олена Малик. Говорить, до Дня Соборності вирішили зібрати разом ветеранів війни, учасників Революції Гідності спільно із жителями району, котрі на місцях роблять вклад у формування нашої ідентичності.
День Соборності – це особливий день в історії нашого народу. Це результат боротьби, яка відбувалася протягом багатьох століть. Громадська організація «Захист держави» провела захід до Дня Соборності, щоб глибше через призму років побачити події більш як сторічної давності, щоб згадати тих українських діячів, які боролися за збереження української культури, української ідентичності, за відновлення української держави, і яких знищувала як і Російська імперія, так і Радянська імперія. А також, звичайно, звернути увагу на події сьогодення, коли наші захисники і захисниці, найкращі сини і доньки України, пішли захищати свою батьківщину.
Для зібрання свої двері гостинно відчинив Прилуцький міський будинок культури. Говорять, цінують такі ініціативи.
Соціальний простір міського будинку культури саме й створений для того, щоб тут відбувалися зустрічі. Зустрічі конструктивні, зустрічі цікаві, там, де можуть поспілкуватися однодумці. Тому наші двері завжди відкриті для громадських організацій, особливо для таких важливих заходів. Адже сьогодні круглий стіл присвячений Дню Соборності. А як ми знаємо, соборність на сьогодні – це фактично не дата і це не просто акт злуки, історична така подія, це більше про людей, про наші щоденні дії у сьогоденні, про те, що ми є тут, зараз і робимо те, що наближає нашу перемогу.
Україну творять люди. Вони трудяться в полі, лікарняних палатах, школах, зображують красу держави біля мольбертів, описують її у віршах. Це також соборність, говорить модераторка заходу, письменниця, журналістка Лілія Черненко.
Соборність – це духовна єдність людей, спільноти, громади, товариства, нації, яке заснована на любові і загальному розумінні головних істин і головних принципів буття.
Це спільнота однодумців, близьких за духом. В нашому розумінні це єдність, цілісність, духовна міць країни і нації. Соборність, скільки сенсів в цьому слові, скільки всього дорогого, гіркого і красивого в цьому святі. Соборність – це рицарство Запорізької Січі, це Грушевський і Василь Стус, це студенти, які загинули у Крутах. Це революція гідності, це хризантеми на останній дорозі наших героїв, що повертаються з війни на щиті, і жовто-блакитні прапори над могилами полеглих героїв. Це пісні «Червона рута» і «Несе Галя воду», це бабусіни вареники із капустою, це сорочка, що мати вишивала червоними і чорними нитками, це Карпати і Херсон, Чернігів і Харків, Одеса і Суми. Соборність України – це соборність наших сердець.
Соборність – це філософія, слово глибоке, слово справжнє. Про це говорили і в ході зустрічі.
День Соборності – це визначна подія і подія, яка не тільки об'єднує землі, а й об'єднує нашу націю духовно, а це передовсім. Саме в січні, шостого січня, народився видатний геніальний поет, символ мужності, стійкості, незламності духу Василь Стус. І сьогодні ми теж будемо про нього говорити. Василя Стуса у світі знають як поета у філософському напрямку екзистенціалізму, оскільки він зробив свідомий вибір. Він не поплюжив, він не пішов на компроміси з владою, він пішов на протест. На протест, тому що мав неперевершену силу духу, мав е, велике відчуття гідності е, і дуже вболівав за український народ. Знаємо, що сталося з Радянським Союзом.
Олена Сидоріна каже, нині сила духу письменника живе в кожному українцеві.
Тому я думаю і я вважаю, що на сьогодні приклад мужності, стоїцизму Василя Стуса, він для всіх нас, бо ми перебуваємо в складних умовах вдома, і приклад мужності, стоїцизму для наших воїнів, оскільки вони віддають заради нас найцінніше, найголовніше – це своє здоров'я, а дуже часто і своє життя. Тому боремося і продовжуємо боротися.
Гостям представили і картини. Здається, мов травинка ніжним порухом ось-ось торкнеться реальності. Так Прилуччину зображує художниця із Линовицької громади Раїса Лябах.
Я працюю в реалізмі, фотореалізмі, І здебільшого я представила сьогодні роботи невеличких розмірів, бо найменші розміри – це сорок на сорок сантиметрів, тому що тут невеличке зало і щоб вони непогано можна було глядачеві сприймати. Я люблю все, що нас оточує. Я завжди говорю, що творю, бо живу, а пишу, що люблю. Звичайно, подобається мені все, що мене навкруги нас. Це і листочки, і овочі, і фрукти, і квіти, звичайно.
Це і є Україна, резюмує Раїса Лябах.
Тому що коли ти дивишся, як цвіте вишня, яблуня, або як достигли овочі, фрукти, це просто насолода. Ну, принаймні, мені так здається, що мені подобається, це мене вражає, що природа створила таку красу. І думаю, що і наш глядачів і надихає жити.
Про соборність говорили і в історичному контексті, а ціну свободи і неподільності України нагадували військові, як от Владислав Кіча. Він воював у складі Прилуцької територіальної оборони. Олександр Неліпа на запрошення приїхав до Прилук із села Переволочна. Ветеран ділиться, за його плечима не одна позиція на Донеччині.
Кліщівка, Антівка, Часів Яр. І коли Кліщівки отримав тринадцятого грудня.
Після поранення у дві тисячі двадцять третьому Олександр реабілітується. Каже, звісно, що ветерани також потребують уваги.
Воно для всіх ветеранів важливо, що воно якось допомагає душе жити.
На згадку про зустріч учасники отримали цінні подарунки. Цінні, бо їх виготовили із любов'ю учні ліцею номер п'ять, говорить вчителька Тетяна Жилкіна.
Це стрітинські свічки, які є оберігом кожної хати, якщо вони освячені. І вручати ми будемо гостям нашого дійства.
Кожна свічка виготовлена.
І з дотримання всіх давніх традицій. Дуже багато ми при... шукали в літературі, знайшли досить багато цікавої інформації, про яку я буду говорити, і вклали в свічку. Навіть квітка безсмертник говорить про те, що вона не зав'яла і вона спасла життя людей.
Соборність – це бути поруч і надихати один одного. Соборність – це наша незламність. І свято День Соборності України – це ще одна нагода подякувати за захист держави.
Я хочу подякувати нашим захисникам, захисницям, ветеранам, їхнім родинам і всім тим, хто долучився до захисту нашої країни. Ми велика родина громадян українців. Ми різні, але в той же час у нас є спільне коріння. Ми маємо бути разом. І також, користуючись нагодою, я хочу привітати всіх українців, В першу чергу жителів міста Прилуки, Прилуцького району із Днем Соборності і побажати всім міцного здоров'я, витримки і, звичайно, єдності, бо лише в єдності ми можемо здобути перемогу, здолати любого ворога, бо лише в єдності ми можемо побудувати міцну економічну державу і передати своїм нащадкам. І тоді в будь-якому куточку нашої планети буде гордо звучати або я українець, або я українка.